SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання! Сьогодні зануримося в матеріал зі SkyLinker. З'явився там, дуже цікавий огляд.
Вітаю. Про що саме?
Про новий український супутниковий термінал. Називається UASAT GEO 74. Особливо цікаво на фоні, пам'ятаємо, збоїв Starlink.
Ага, UASAT, чула про них. Це ж STETMAN LLC, так?
Саме так. І от SkyLinker пише, що це може бути корисна штука для тих, хто не хоче залежати лише від Starlink. Отже, давайте розбиратись, що воно таке.
Давай. Цікаво, що там пишуть.
Отже, наша задача сьогодні пройтися по ключовим моментам з цього огляду. Зрозуміти, що може цей UASAT GEO 74, які в нього, скажімо, обмеження.
Угу. І де його місце поруч із Starlink, так?
Точно. Отже, UASAT. Новий бренд, кажеш, звідки він взагалі взявся?
Ну, бренд новий, так. Але компанія за ним STETMAN LLC, вона вже, певний час на ринку.
А що про них відомо?
SkyLinker згадує їхні плани робити термінали зі шведами з Recotech і навіть амбітні ідеї про власне українське сузір'я супутників.
Ого, серйозно?
Ну, принаймні такі плани озвучувались. А UASAT GEO 74 – це їхній власний перший продукт. Вже навіть передзамовлення відкрили. Тобто це не просто стартап на коліні.
Зрозуміло. Дивлюсь на фото в огляді. Виглядає як звичайна супутникова тарілка, не така пласка, як у Starlink.
Так, виглядає класично. Це VSAT – мала супутникова станція.
І SkyLinker каже, що зовнішність оманлива, тобто це не щось застаріле.
Саме так. Всередині, як пишуть, начинка цілком сучасна і адаптована, що важливо, під наші потреби. Тут, власне, і є ключова різниця зі Starlink.
А в Starlink ще як і AFAR – активна фазова антенна решітка.
Точно, AFAR. Вона дозволяє зробити термінал пласким.
І SpaceX змогли зробити їх масовими і, відносно недорогими.
Саме так. Сама технологія не те, що супернова, але SpaceX її масштабували, знизили ціну. Інші, хто робить термінали з AFAR, наприклад, для OneWeb,
Вони значно дорожчі, так?
набагато. Але, як зазначає SkyLinker, у Starlink є свої нюанси. Наприклад, він добряче гріється.
Ага, чув про це. Кажуть, майже вся енергія йде в тепло.
Ну, до 97% пишуть. Плюс він може бути вразливим у польових умовах, його складно ремонтувати, і для деяких специфічних завдань його треба доробляти.
Тобто, виходить, оця класична тарілка UASAT – це не просто так, це вибір на користь надійності.
Схоже на те. Стаття робить наголос саме на надійності, простій конструкції і ще енергоефективності. Споживає до 30 Вт.
О, це значно менше, ніж Starlink.
Так, плюс стійкість до пошкоджень, легкість застосування. В певних ситуаціях це може бути важливіше за плаский дизайн.
Гаразд, вигляд – це одне, а назва Гео 74. Гео – це ж геостаціонарна орбіта?
Так, точно. Термінал працює з супутником на ГЕО. І тут, увага, важливий момент зі статті, це не якийсь старий супутник.
А який?
Система базується на найновішій платформі Hughes Jupiter 3. Це, ну, дуже серйозний гравець на ринку. А сам супутник один з найсучасніших на цій платформі. Знаходиться на 3 градусах східної довготи.
Hughes Jupiter 3 звучить солідно. А в якому діапазоні працює? Q чи К?
Працює в К-діапазоні.
Це той, що трохи чутливіший до погоди?
Так. SkyLinker зазначає, що до сильних опадів він може бути чутливішим, ніж Q-діапазон Starlink. Але
Є але.
є. І суттєве. Майже всі нові високошвидкісні проекти зараз переходять саме на К-діапазон.
А чому? Які переваги?
По-перше, він дозволяє використовувати ширші канали зв'язку, а це ключ до високих швидкостей.
Логічно. А по-друге?
А по-друге, що зараз, ну, дуже актуально, він більш стійкий до космічної погоди.
Тобто до всяких там сонячних бур, іоносферних збурень?
Саме так. Вони можуть впливати на зв'язок, особливо на LEO-системи. Тому UASAT GEO 74 – це не просто VSAT, а HS-VSAT – високошвидкісний.
HS. High Speed. Зрозуміло. А які технології там?
Використовується стандарт DVB-S2X з адаптивним кодуванням, модуляцією. Коротше, система сама підлаштовується під умови для максимальної ефективності.
Звучить справді сучасно. Окей, а що зі швидкостями? От конкретно, що обіцяють?
І як з безпекою, до речі?
Сам супутник Юпітер-3 – це клас VHTS – Very High Throughput Satellite, тобто дуже висока пропускна здатність.
І що це дає для нашого терміналу?
Стаття наводить такі цифри: максимум на прийом до 100 мегабіт в секунду, на передачу до 30.
100 на прийом, 30 на передачу. Непогано. А мінімальні? Гарантовані мінімальні – 50 на прийом, 5 на передачу, а стандартний пакет, який зараз пропонують, 5 на 100 мегабіт в секунду.
5 на передачу, 100 на прийом – це цілком пристойно для спутника. Особливо на прийом. А безпека? Немає компромісів через те, що це інша технологія?
Огляд підкреслює, що зі стандартами безпеки там все гаразд, шифрування AES-256 таке ж, як у Starlink.
Серйозно?
Так, і SkyLinker навіть наводить цікавий факт. SpaceX при розробці Starlink, виявляється, багато в чому спиралися на технології і патенти саме компанії Hughes.
Отакої. Тобто база технологічна і підходи до безпеки схожі.
Виходить, що так, і відповідають сучасним вимогам. Плюс, що теж важливо, немає жодних обмежень на використання власних VPN-тунелів.
Тобто за швидкістю прийому і безпекою цілком конкурентно. А де працює? Покриття яке?
Дивлячись на карту в статті, покриває всю Україну і ще й прилеглі території. Це означає, що він потенційно може працювати там, де Starlink має, ну, скажімо, певні обмеження.
Тут, мабуть, треба нагадати про різницю орбіт. ГЕО у UASAT і LEO у Starlink. Це ж на затримку впливає сильно.
Отак. І це, власне, ключова відмінність у досвіді використання. Геосупутник далеко, 36 тисяч кілометрів, сигнал іде довше, затримка, пишуть, 400-700 мілісекунд.
А у Starlink?
А у LEO-супутники близько, кілька сотень кілометрів, тому затримка низька, 20-50 мілісекунд. Але SkyLinker робить важливе зауваження.
Знову але.
Не треба плутати цю нову платформу Юпітер-3 зі старими геосистемами. Пам'ятаєш історію з Viasat на початку вторгнення?
Так, їх же тоді зламали.
От. А Юпітер-3 – це, підкреслюють, найсучасніше рішення на гео. З передовими технологіями захисту, супутник новий, команда підтримки мотивована.
Добре, це важливо. І от тепер, здається, підходимо до того, що SkyLinker називає чи не головною перевагою UASAT GEO 74. Особливо для нас – стійкість до РЕБу. Так.
Абсолютно. Це, мабуть, кілер-фіча, як то кажуть. UASAT GEO 74 невразливий до тих засобів РЕБ, які глушать сигнали ГНСС.
ГНСС – це GPS Galileo, так?
Так, глобальні навігаційні супутникові системи.
А чому він невразливий? В чому секрет?
Все досить просто. Терміналу, що працює з геосупутником, не треба знати своє точне місцезнаходження для наведення. Він дивиться на супутник, який висить в одній точці на небі.
Ага.
А от системи типу Starlink з їхніми рухомими супутниками і фазованими решітками якраз покладаються на ГНСС, щоб знати, куди спрямувати промінь, на який супутник перемкнутись.
Тобто, якщо глуше GPS, Starlink може загубитися.
Саме так, може втратити зв'язок. А UASAT GEO 74 цієї проблеми немає в принципі.
Слухай, це ж величезна перевага в умовах активної РЕБ.
А якщо спробують глушити сам канал зв'язку з супутником у цей космічний РЕБ?
Стаття зазначає, що платформа Юпітер-3 нова, супутник свіжий. Розробники з Hughes до таких викликів готові. І наразі, як пишуть, успішних випадків глушіння саме такого зв'язку космічним ребом противника не зафіксовано.
Тобто, принаймні поки що.
Ну, це ж постійна гра шита і меча. Але невразливість до глушіння ГНСС – це вже факт, і це дуже важливо.
Безперечно. Добре, давай про саме залізо. Як він зроблений? SkyLinker пише, що там є цікаві рішення для польових умов.
Так, видно, що розробники з STETMAN LLC враховували наш досвід. Це ж перша ревізія, і компоновка там нова. Головна ідея – мінімум дротів, вбудоване автономне живлення і модульність.
Як це виглядає на практиці?
Фактично комплект складається з двох основних частин. Перша – це сама антена, тарілка, з усією електронікою всередині і швидкорозкладна тринога.
А друга?
А друга – це така захищена валізка, називається ПАП – портативна точка доступу.
Що в тій валізці?
Там модем, роутер, Wi-Fi точка доступу і ДБЖ – джерело безперебійного живлення з акумулятором.
Цікаво. А як ці дві частини, тарілка і валізка, з'єднуються? Багато кабелів?
Взагалі один. Один кабель із захищеними промисловими конекторами. І все.
Один кабель? Серйозно?
Так. І стаття стверджує, що завдяки цьому і тринозі швидкого розгортання всю систему можна запустити за 5 хвилин.
5 хвилин – це для UASAT дуже швидко.
Дуже. Обіцяють ще й версії з електронним наведенням у майбутньому, щоб було ще швидше.
Вражає. А живлення? Як з цим? Наскільки автономний?
Живлення гнучке. Можна від звичайної розетки 220 вольт, а можна від 12 вольт постійного струму, наприклад, від машини.
А вбудований акумулятор у тій ПАП-валізці?
Так, там стандартно стоїть АКБ на 89 Вт-годин. Опціонально можна поставити вдвічі більший, на 178.
І наскільки його вистачить, враховуючи, що споживає мало до 30 Вт?
Ну, кілька годин автономної роботи має давати. Це дуже непогано.
Зрозуміло. А що ще йде в комплекті? Стандартному польовому.
За даними огляду, сама антена, тринога, оця пап-валізка, з'єднувальний кабель, кабелі живлення на 220 і 12 вольт, маскувальна сітка.
О, навіть сітка.
Так. І спеціальні сумки, щоб все це зручно носити.
А опції якісь є?
Можна додати LTE-модуль у валізку, щоб був резервний канал через мобільні мережі з автоматичним перемиканням і, як вже казала, більший акумулятор.
Звучить дуже продумано, особливо для польових умов. Ну і головне питання – ціна. Скільки за все це?
На момент, коли SkyLinker робив огляд, ціна саме польового комплекту UASAT GEO 74 була 106 324 гривні.
106 тисяч. Недешево.
Ну, це за версією з усіма цими польовими фішками, триногою, валізкою. Є й цивільна версія UASAT GEO 74R.
R, мабуть, regular?
Можливо. Вона без триноги, швидкого розгортання, без захищеної валізки, там модем просто окремо. І коштує значно менше – 48 190 гривень.
О, це вже суттєва різниця. Майже вдвічі. А параметри зв'язку такі ж?
Так, пишуть, що параметри зв'язку однакові в обох версіях.
А тарифи? Скільки коштує сам інтернет?
Пропонувалися річні плани, але з оплатою помісячно, тобто контракт на рік, плати щомісяця. Ціни починались від 2904 гривень на місяць.
Майже 3000 на місяць. За який тариф?
На той момент були доступні тарифи 5 на 50 і 5 на 100 мегабіт в секунду.
5,50 і 5,100.
Так, очікується, що ціни і тарифи ще будуть оновлювати, звісно.
Добре, з цінами розібрались. Давай тепер про використання. Де він може бути найкращим? Ми вже зрозуміли. Стійкість до РЕБ – це плюс, вища затримка – це мінус.
Саме так. І оця стійкість до РЕБ робить його цінним не тільки на фронті, а й в тилу, де наш же РЕБ, який працює по дронах, може заважати Starlink.
Цікавий момент. А затримка – на що вона впливає критично, а на що ні?
SkyLinker дає такий аналіз.
Давай по пунктах.
Не критично для передачі файлів, повідомлень, оновлень, синхронізації з хмарою, навіть для прийому передачі відеострімів, наприклад, з розвіддронів. Тут стабільність важливіша.
Угу.
Критично для керування дронами в реальному часі, особливо FPV. І для онлайн-ігор. Тут, на жаль, UASAT не підходить.
Логічно, там потрібна миттєва реакція.
Помітно, але прийнятно для голосових дзвінків, відеоконференцій. Затримка до секунди відчувається, але спілкуватись можна. Навіть жартують, що краще, ніж колись через модем.
Ну так, сміється.
Тобто, якщо не FPV і не Counter-Strike.
Угу.
І якщо влаштовує швидкість передачі 5, 10, ну, до 30 мегабіт в секунду, залежно від тарифу.
То він впорається з більшістю завдань.
Включно з відео.
Так, пишуть, що навіть з кількома відеопотоками одночасно.
Зрозуміло. Тоді які основні ролі для нього бачить SkyLinker? Чи це пряма заміна Starlink?
Не позиціонують як повну заміну, скоріше як доповнення, альтернативу для певних ніш. Виділяють три ролі.
Перша.
Резервний канал зв'язку. Це, мабуть, головне. Особливо там, де Starlink нестабільний чи глушиться РЕБ, ГНСС. Називають його найкращим кандидатом на цю роль зараз.
Друга – основний канал зв'язку для стаціонарних позицій або для мобільних груп, коли вони зупинились і розгорнули термінал. Зв'язок під час зупинки. Але тільки якщо їх влаштовують обмеження по затримці та швидкості передачі.
І третя.
Додатковий канал, наприклад, для агрегації трафіку разом з іншим каналом, щоб отримати вищу швидкість, або для дублювання, щоб підвищити надійність. Але це вже потребує додаткового обладнання і знань.
Тобто він для стаціонарного використання, не в русі.
Саме так. Але через швидке розгортання, 5 хвилин, він цілком підходить і для мобільних груп, які періодично зупиняються.
Наприкінці стаття ще говорить про стратегічне значення цього запуску для України. В чому воно?
Ну, це подається як крок до більшої стійкості нашого зв'язку загалом, щоб не залежати на 100% від одного, хай і дуже хорошого, але іноземного провайдера.
Тобто диверсифікація ризиків.
Саме так. І наголошується, що UASAT – це український оператор і виробник з потужностями, які можуть забезпечити тисячі терміналів, з офіційними контрактами, оплатою в гривні, україномовною підтримкою.
Це важливо.
І ще згадують, що термінал вже тестували в ЗСУ, і відгуки враховують для покращення.
Отже, давай підсумуємо. UASAT GEO 74 – це точно не просто ще одна тарілка.
Однозначно ні.
Це сучасна система, адаптована під наші реалії, з унікальною перевагою стійкістю до глушіння ГНСС.
Так.
Вона не замінить Starlink у всьому, але є дуже потужною альтернативою і важливим резервом там, де леосистеми вразливі.
Погоджуюсь.
Це важливий крок для стійкості зв'язку країни. І от знаєш, яка думка виникає? Чи не бачимо ми зараз такий собі ренесанс геостаціонарних систем? Можливо, саме через оці виявлені вразливості леосузір'їв гео, попри вищу затримку, знайде нові важливі ніші.
Дуже слушне питання. Йдеться саме про диверсифікацію, про пошук оптимального рішення для конкретних умов. Як пише SkyLinker, польова версія UASAT GEO 74 вже доступна для передзамовлення.
А цивільна?
А цивільна UASAT GEO 74R вже доступна для замовлення прямо зараз на їхньому сайті. І ще SkyLinker обіцяє скоро детальний відеоогляд на своєму YouTube-каналі, тож можна буде побачити все вживу.
Чудово. І наостанок важливе нагадування від нас і від SkyLinker. Якщо комусь цікаві такі глибокі огляди, аналітика, наші розмови чи відеолекції від SkyLinker, найкращий спосіб підтримати проект – це платна підписка.
Так, саме підписка, а не разові донати, дозволяє планувати роботу і створювати більше якісного контенту. Ваша підтримка прямо конвертується у нові матеріали – статті, подкасти, відео.
Все це можна знайти на сторінках SkyLinker або на їхньому YouTube-каналі. І всі кошти йдуть прозоро на те, що зараз дуже потрібно, на інформацію та знання для наших захисників та фахівців.